Подивись, да. Подивись уважно. п'ять або три в тебе є? Поклади перед собою. Є? п'ять або три. Угу. Що ти хочеш походити?
И у кого первые, и у кого первые э, закончатся карточки, кто и выиграет?
Чим? Давай, давай, давай швидше. п'ять. Молодець. Так, хто перший викине всі карти.
А у меня уже три.
Маргошка шість або три. Ходи.
У меня только один, два, три, четыре.
Давай. Ні-ні-ні, не сюди, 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 Маргош.
У меня только четыре.
Ань, поклади перед собою, так тобі буде зручніше.
Так.
Давушка два і три.
Это что такое?
У меня нет.
Ану, покажи мені.
Я...
Да, точно немає. Давай, в нас ще в банку залишилася одна штучка.
Я...
Це буде Давід бере. А, Давід не повезло, там немає. Клади, будь ласка, ти пропускаєш хід поки. А, Коля, три або два в тебе є?
А, ну...
Три, три, три. Колечка, три або два. Коль, це не підходить, це п'ять.
У меня тоже три есть. Э, три.
Угу. Да, давай. Молодець. Три. Так, мені п'ять або два. У мене є. Аня, зараз мені.
И еще три есть.
Анечка, три або п'ять.
У меня две осталось.
У меня пять есть.
Молодець, Маргошка. Почекайте, зараз черга Марго.
У меня еще два.
Марго, нуль і п'ять.
Марго, я тебя поздравляю.
Молодець, Маргошка. Давід, чотири і п'ять.
У меня тоже пять.
Поклади перед собою. Угу. Давай ось так. Е, дивись, Колечка, чотири і чотири.
У меня еще.
В тебе є чотири. Тільки поклади перед собою, так тобі буде зручніше.
Э, я беру, беру.
От чотири. В тебе тільки чотири.